Я маю законні права на відстрочку, але дали повістку. Чи маю я обов'язково йти до військкомату?
До нашого адвокатського бюро часто звертаються з подібними питаннями, тому пропонуємо розібрати цю ситуацію детальніше з юридичним сервісом «Консультант». Навіть якщо ви маєте право на відстрочку, йти до ТЦК з відповідною заявою без юридичного супроводу адвоката не найкращий варіант, так як працівники ТЦК можуть відмовити вам у прийнятті заяви на надання відстрочки. Ви, звісно, маєте право оскаржувати таке рішення. Однак, поки ви будете оскаржувати це рішення, працівники ТЦК та СП можуть направити вас на проходження ВЛК, після чого видадуть мобілізаційне розпорядження. А за ігнорування мобілізаційного розпорядження настає кримінальна відповідальність від 3 до 5 років ув'язнення. В разі мобілізації ваша заява про надання відстрочки буде вже неактуальною. Вихід з цієї ситуації – послуга дистанційної відстрочки у юридичній компанії «Консультант». У разі співпраці адвокат збирає та направляє на військкомат всі необхідні документи для відстрочки, а у разі відмови формує скаргу на обласний ТЦК та СП, щоб добитись відстрочки для свого клієнта. Потрібна допомога адвоката з метою відстрочки? Звертайся до юридичного сервісу «Консультант».